Вчителька з Дніпра увійшла в топ п'ятдесят півфіналістів головної освітньої премії країни Global Teacher Prize Ukraine. Наталія Власова – викладачка історії та громадянської освіти в одному з ліцеїв міста та допомагає дітям краще розуміти світ і суспільство. І вже третій рік поспіль бере участь у національній премії.
двадцять перший рік. Я тоді випадково в Фейсбуці побачила вчительку, яка була в мене в друзях, яка в цю премію ввійшла в топ п'ятдесят. Я про це вперше теж дізналася. Це було настільки красиво. Ну, от було щось таке, знаєте, схоже на вчительський Оскар. Червоні доріжки, неймовірна така атмосфера. І мені так захотілося, що це таке, подивитися, побачити, спробувати. І я в двадцять першому заповнила вперше заявку. І одразу ввійшла в п'ятдесятку, і окрім цього ще й отримала перемогу у номінації «Вчитель-новатор».
Тоді, завдяки відданості справі та ініціативі Наталії, в школі, де вона працює, з'явилася стім-кімната з інтерактивними дошками. Саме цей інноваційний простір дав змогу учням не переривати навчання ні в часи пандемії, ні зараз під час війни. Цьогоріч Наталія не планувала брати участь у премії, проте за неї це зробили учні та вчителі. Вони самостійно подали заявку.
І якось я до останнього, ну, все думала, да, ні, да, ні, скоріш, мабуть, не буду, немає часу, бо це, ну, справді робота, це треба сісти, заповнити, подумати, анкета досить складна, об'ємна. От, але мені подзвонили з освіторії і сказали, що мене номінували. Це не таке нагородження, от знаєте, як ти прийшов на якесь урочистість сів і тебе там з фанфарами викликають, щось вручають. Да? Тут ти приїжджаєш, тебе зустрічає така когорта однодумців, є можливість спілкуватися. Мені сподобалася ця професія, але не тому, що вчителі були дуже круті і класні, а тому, що це була важка професія, і мені здавалося, що чому вони всі такі нещасні, та, господи. Ну, я не знаю, в школі вчителі місцями нещасніші за прибиральницю. Знаєте, прибиральниця така усміхнена, прибирає, а вчителька така... От, і у мене чомусь враження було таке, що, ну, треба змінювати щось, насправді, в вчительській професії, хоч, хоча мої вчителі були супер топ, багато хто.
Для самої Наталії участь у премії – це не лише визнання її особистих досягнень, це здобутки всієї освітньої спільноти, учнів, колег і батьків.
У самої премії є таке гасло «Вчителі важливі», знаєте, хештег. От воно якраз показує, що вчителі дійсно це там не якісь нещасні люди, да, яких треба пожаліти, це там якась непрестижна професія. А це дійсно важливі люди, які змінюють, які є рушіями там, да, якихось змін в освіті в Україні в цілому. І мають бути прикладом для молоді, да, для батьків, для колег. Тобто це дуже круто, коли бачать твої старання і це оцінюється кимось на високому рівні.
Вже першого вересня оголосять топ десять фіналістів премії, і ми щиро бажаємо, аби серед них була і наша дніпровська вчителька Наталія Власова. Катерина Мащенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.